Так, всім привіт! Невеличкий відеогляд. Volkswagen Touran 1.4 бензин, механіка, шестиступка, чорний колір. Класний чорний колір. На максимальній комплектації. Зараз все розкажу, покажу. Машина в чорному кольорі, але якийсь сколів, подряпин в машині практично немає. Там декілька, бо машина не нова, 2009 року. Теж лобове скло 2009 року оригінальне, німець. Машина в хорошому, хорошому стані, тому що машина не йде тут вон. Тут є, бачите, пилюка збирається, бо чорний колір. Чуть проїхався і вже пилюка. Але дивіться, тут завжди вискакують рижики, тут прищики підриваються, ніхто тут нічого не фарбував, воно ще все оригінальне. Ще в оригінальному окрасі, окрім оце, і от там те крило, і ця дверка, вона вже б'ється до 150-160, я зараз покажу прибором, щоб ви розуміли, про що я говорю. Тут теж ніяких м'ятинок по машині, нічого немає. По кругу вся, стекла всі оригінальні. Партроніки спереду, партроніки ззаду. Отут є така трошки якась, десь хтось царапнув, таке незначне. А так по кузову вона в чорному кольорі, вона в офігенному стані, я би сказав би. Колеса гудієровські, вже не нові, правда, але ще більш 50% має протектора. Стоїчки не ржаві, нічого. Як буває, Турани, Пасати можуть бути ржаві, прищики, ніде нічого. На оригінальних біксенонах, оригінальних крутих фарах біксенони, адаптивний біксенон з поворотом, з підсвіткою в повороті, з підсвіткою сліпих зон, передні, задні партроніки. Тут автоматичне паркування, обично воно в автоматах, але тут теж є. Так що машинка в такому стані. Зараз візьмемо прибора, провіримо, все покажу. Оцих два крила, що я говорив. Так, базуюся другою рукою, бо неудобно. Так, 138, це арочки скрізь, ніде ніякої шпаклівки взагалі немає. Оце 160, це що казав, максимум, що воно б'ється, 129, 127, 142, 140, 100%, що ніде шпаклівки взагалі немає. Воно б'ється 150, 160, 130, це я вважаю 164, ну це реально десь лаком перекрита. Бо перекрас мав би так о 200 битися і більше. Тоді вже йде перекрас. А так 150, от, ну, десь царапинка була чи що, не знаю. А далі все воно, дивіться, в оригіналі пішло. Вся машина наші 90, 80, 100, 100 з чимось, 99. Зима скоро холодає. Бачите, арки, все в оригіналі, все повністю в оригіналі, 94, от крім тих двох елементів. І це, я вважаю, що це 104, сам не бачу, 97, 83. Ляда задня теж в оригіналі, 77, 81, 93. Машину не мив, просто, ну, перед тим вчора фоткав, помив, але от постояла, чуть пилюку вже припала. Ну, але повірте, тут я, щоб якісь царапини такі серйозні були, по машині немає. Тут теж знизу в суперовому стані, ну тобто оригінал. Ніде прищика таких буває, ніде нічого немає. 98, 89. Всі арочки, бляха, без якоїсь шпаклівки, без нічого. Пороги, все в оригіналі. Тому такого Турану, я думаю, що це рідкість. І можна сказати, комплектація максимальна. Зараз всередині покажу там 91, 92, лобове теж тут нічого. Все в оригіналі, 106. Так, тепер ця дверка. 96, так, тут десь болото чуть кинуло. Машина не має ні жодної вм'ятини, ні таких якихось глибоких царапин, ні таке, навіть таких царапинок ви не побачите. 97. Це крило теж оригінальне. Капот теж в оригіналі. 100, 72. Два елементи, це 100% що 96. Так. Зараз заведемо, знайду ключики. Ей, така то машинка, кого цікавить. В такому стані реально фаркоп. Дивіться, фаркоп ніде не ржавий, ніде не перекрасився, нічого не фарбувався. Тут я бачу, ніхто нічого не возив. І зносу воно взагалі ноль. Ноль ізносу. Як його поставили, він зйомний, там є ключик. Він то зйомний.
Так що така то машина по дну теж, вона нічого не фарбувалося, нічого не перешивалося, ні по наружі, ні по дну, ні всередині нічого не перешивалося. Тут має такий маленький дефект, 4 склопідйомники, підігрів, електроскладання, не в кожній машині таке є теж. Тут я просто застелив під ноги, але ох ти, ну, насмітив трошки, нічого, приберу. Так що поліки, дивіться, теж не витерті в хлам. Датчик світла. Датчик світла є, протитуманні фари є, все працює. Круїз теж є, працює. Мультируль, руль в оригіналі, дивіться, не фарбований, не перешитий, не фарбований, в оригіналі. Сідушка в оригіналі теж, тут тільки оце один елементик, таке щось, і то витерте воно. Машинка без хімчистки, щоб ви собі розуміли, без хімчистки. Сідушки всі в оригіналі. Дивіться, підлокотник який. Не затерти нічого. Машинка, ще раз повторюся, на максимальній комплектації. Ключа знайшов, потім вже сховав так. Датчик дощу присутній. Підігрів сидушок, що водія, що пасажира гріє. Гріє класно. Кліма двохзона працює 100%. Так, LCD магнітола. Тут тільки не вистачає задньої камери, а так можна сказати, що тут не можна сказати, а на максимальній комплектації. Парктроніки відключаються, бачите, зад, перед, тут автопарковка і протизанос. Тут електроблік, світла, три ячеєчки таких. Треба вони, не треба, ну так воно задумано заводом. Зараз заведемо. Заводиться мотор з півчасика, з півоборота, працює як часики. Ніяких помилок не було і не є. 107 оригінального пробігу. Шестиступочка, я казав. Мультируль. Так, я навіть хотів вам показати, що тут оригінальний біксенон. Зараз ми ще раз її заведемо. Щоб... Я думаю, що ми встигнемо вискочити, да? Ага. О, бачите, тільки що рухалося. Зараз подивимося двигун. Так, задня частина. Задня частина теж. Все в оригіналі, нічого не перешивалося. Дивіться, які карти. Не поцарапані, не крашені, нічого. Задня сідушка. Взагалі туди я забув сказати, семимісний мінівенчик, універсал такий. Тут теж нічого не ломане. Як буває, тут переважно ломлять, ну тут цілесеньке все. Сідушки задні всі ціленькі, теж вони складаються. Полочка задня є. Сідушки семимісні задні теж є, відкриваються.
Так, тут трошки одною рукою неудобно, вибачайте, що трошки воно все в мене ходором ходить. Но самому трошки неудобно. Тут дивіться, ніде ніякого прищика, взагалі нічого. Ніде ніякий болтик не крутився. Тут дивіться, ніяких царапинок немає. Тут теж видно ніяких песиків, собачок, котиків, ніхто нічого не возив. От маленька всього-навсього. І тут така маленька, а так більше ніде нічого. Сидушка складається, розкладається. Тут теж, ну, тяжка машина без хімчистки. Попилисосив легенько, повитирав і все. Полочка є. Так, обережно. Полочка є, закриває. Тут, я вже казав, ніде жодного прищика, нічого такого немає. Може не видно добре, але там на фото має бути. І 100% що нічого немає. Закривається легенько, просто мотор працює, чуєте, як тихенько. Тихесенько, як годинник. Тут у нас ще є, правда, такі ячейки теж. Хованка, тут він-код теж є, все нормально. З він-кодом ніхто нічого там з ним не робив. Лишніх якихось потолочок. Тут немає, наліччя вона така приїхала, немає підголовника, його й не було, потолочок все ціленький, ніяких подряпин, ніяких грязі, нічого немає. Сідушечки всі теж в оригіналі, нічого не перешивалося. Пороги. Теж тут ніхто нічого не крутив, пороги всі ціленькі, рівненькі, без якихось прищиків, жодного прищика нема на порогах. Тут теж все на місці, документи на місці. Тут така ячеєчка. Тут теж карти, бачите, ніде не перешивалися, нічого, все good. По дверках знизу. Ні одна дверка, я не буду кожну дверки показувати, але ні на одній дверці ніякого прищика, ніякого взагалі, навіть помині немає. Це я ручаюся. Тут бувають і болтики, і це вони заводські, ніхто їх не красив. Може, камера так не передасть, але вони заводські. Їх ніхто тут не фарбував, нічого туди ніхто не ліз. Немає ніякого рижика, прищика, нічого в такому плані. Зараз піднімемо капота.
Зараз я вам ще раз включу, щоб ви побачили, про що я мав в виду за світло. Так. Заводив. От. Бачите, фара сама регулює. Це називається адаптивний біксенон. Багато хто все знає, але багато не розуміє, що це таке. Я максимально це довожу до людей, щоб розуміли, що це таке. Так, у нас є такі амортизатори, які тримають. Зручно, не треба нічого підставляти. Тут дивіться, от машина ніде ніякий болтик не підмальовувався, не підкрашувався. В такому стані вона приїхала. Це вже означає, що ніде ніяких ризиків, щось такого плану немає. Машина не ржава. Таке дуже рідко зустрічається в Volkswagen, Touran, Passat. Тут, бачите, ніяких димів, нічого лишнього. Кришку зараз ніяких, бачите, взагалі навіть пари немає. Не то, що димів якоїсь, кришку не піднімає, нічого, притягує чітко. Моторчик працює тихесенько, шелепить на холодне цепа не чути. Тут теж ніде ніякого навіть і знаку, що тут якийсь має бути ржа, прищик або щось будь-що з того плану. Так що такий то автомобіль, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. В дуже хорошому стані. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім дякую за увагу. Ще буде все цікаве.